Привіт! У цьому відео хочу розповісти вам про дві історичні будівлі, які обов'язково необхідно відвідати. І більше того, дуже багато естонців, вони насправді не були в цих будівлях. І якщо ви десь у розмові з естонцем зазначите, що «Ох, а я був отам-то і отам-то», то після того естонці вас вже просто не зможуть не поважати. І в кінці невеличкий бонус про дуже цікаву місцинку, в якій можна і в музей сходити, і в кафе посидіти, і на місто згори подивитися, і навіть побачити Ленінів з усієї Естонії. Перша must-visit місцина – це Таллінська ратуша, Таллінна Раекода, будівля міської управи середньовічного Таллінна. Рік побудови ще 1260-й, потім її багато разів перебудовували, бо краще сказати, добудовували, щось трохи змінювали, але ось основа вона залишається вже майже 1000 років такою, як колись була. Востаннє будівельні роботи велися на ратуші в 1950-х роках, тому що під час нальоту радянської авіації бомбою було рознесено частину Таллінської ратуші в 1944 році. Але загалом естонці зробили все можливе і неможливе, щоб зберегти первинне планування і першопочатковий вигляд. Ратуша знаходиться в самому-самому центрі Таллінна, на Раекоя Плац 1. Тобто, якщо ви були в Талліні в самому центрі міста, ви не могли не бачити ратуші. Але чомусь далеко не всі думають, що можливо зайти саме в цю ратушу. В ратуші є музей, який можна відвідати. Хоча, насправді, ще до 1970 року в ратуші функціонувала міська управа і вирішувалися міські справи саме тут, на Раекоя 1. Зараз в музей можна потрапити за різними схемами. Загалом він працює з понеділка по четвер з 11 до 6, а з п'ятниці по неділю він працює з 11 до 4. Стандартний квиток коштує 7 євро, але є багато опцій з різноманітними знижками, або і взагалі можна заходити безкоштовно. Ми були в день музеїв, нам коштував вхід 1 євро на людину, але краще подивитися на сайті, які опції будуть вам більш підходящі під ваші дати, і ви вже зорієнтуєтесь. Музей досить невеличкий, дві кімнати на першому поверсі і дві кімнати на другому поверсі. Можна зайти з одного боку парадними сходами, а з другого боку можна спуститися таким таємним проходом з вихилястими сходами. Тому якщо у когось є якісь обмеження з пересуванням, то краще повертатися назад і спускатися вже знову ж таки парадними сходами. На першому поверсі невеличка виставка історії ратуші, дуже цікава візуалізація, яку показують по телевізору, того, як ратуша будувалася, перебудовувалася прямо по роках, там все дуже чітко і зрозуміло, не потрібно знати ніякої мови, просто цифри і прям візуалізація. Дуже зручно і дуже цікаво подивитися. Декілька хвилин, і ви знаєте, що там відбувалося за останні 800 років з цією ратушею.
Є макет середньовічного Таллінна, на якому навіть є людина з відрубаною головою. Мені здається, що це вже занадто деталізація середньовічного Таллінна, але як зробили, так зробили вже дуже реалістичний макет. Декілька манекенів з костюмами, декілька таких як іграшкових будиночків, в яких відображено убранство кімнат середньовічного Таллінна або якихось пізніх часів. А загалом мені дуже сподобались самі працівники музею, тому що вони вдягнені в такі середньовічні плащі і дуже гармонійно вписуються в інтер'єр музею. На другому поверсі розташована бургерська зала і зала засідань магістрату. Колись тут дійсно вирішувалися якісь суперважливі питання міста, а наразі влаштовують банкети, чи якісь концерти, чи культурні заходи. Будівля не простоює, все використовується. Естонці дуже раціональні в цьому плані. І, звісно, обов'язково треба сказати декілька слів про флюгер ратуші. Це фігура старого Томаса. Про нього є легенда. Скоріше кажучи, декілька легенд. Різні екскурсоводи розповідають різні трохи версії, але якщо в цілому скомбінувати всі разом, був управитель міста, у якогось сталася якась халепа, її треба було вирішити, обов'язково треба було вирішити влучанням стрілою з луку в якусь ціль, яка знаходилась дуже недалекій відстані. У короля, звісно, була, чи у правителя була неймовірно вродлива донька, яку він пообіцяв як винагороду тому, хто справиться з цим дуже складним завданням. Коротше кажучи, всі вельможі, всі супербагаті чоловіки намагалися влучити в ціль, не справилися, але ось тут був такий бідний, але дуже вправний Томас, який прийшов, влучив у ціль, вирішив проблему і отримав доньку як винагороду собі в наречені. І вишнею на торті стало те, що йому зробили флюгер на ратуші на його честь. Флюгер встановили ще в 1530 році, це історичний факт. Він там знаходився, нікого не чіпав, радував око містян і тих, хто приїжджали до міста. Але коли радянські війська бомбили Таллін, флюгера було знесено авіабомбою. На велике щастя, флюгер не сильно постраждав, він зберігся. Зараз він тут стоїть в музеї, його іноді ставлять на ратушу зверху, ви можете побачити його прямо на ратуші, іноді його просто знімають, тоді його можна побачити в музеї. Але от навіщо було бомбити того Томаса, навіщо було бомбити ту ратушу, Чим Томас становив таку велику загрозу росіянам, мені не зрозуміло, але так, його знесли бомбою, і ось така невдача сталася з Томасом, яку він все ж таки пережив, як, власне, Естонія пережила російську окупацію. Друга must-visit місцина – це церква Святого Миколая або Нігулісте Кірік. Знаходиться вона дуже близько до ратуші, просто пройти пів квартальчика і буде вже та церква. Ну, хвилин 5 максимум, це вже якщо ви будете ледь ноги пересувати, і у вас купа маленьких дітей, які бігають в різні сторони, і вам приходиться їх збирати. Час побудови церкви також 1200 роки, тобто церква є однолітком Таллінської ратуші, і у церкви Нігулісте така сама доля, як і у ратуші. В Другу світову війну вона дуже постраждала від авіаційних нальотів, її дуже сильно розбомбили радянські війська. Знаєте, коли я була там в церкві, і я чула багато російськомовних людей, які приходили милуватися красою церкви. От мені цікаво, що вони думають, чи хоч трошки їм соромно за те, що років 70 тому їхні предки розбомбили ту всю красу, чи вони навіть про це не думають. Мені дуже цікаво. Церкву відновили таки так само, як і ратушу в 50-х роках, і тепер вона має той вигляд, який естонці, знову ж таки, реконструювали зі збережених світлин та описів, які були у книжках. Так, під час бомбардування було знищено дуже багато цінних витворів мистецтва, але й багато зберіглося, і що, власне, можна побачити в цій церкві. Церква не функціонує як церква, вона функціонує тільки як музей. І, чесно вам зізнаюся, коли я тільки приїхала в Таллін, мені хотілося піти в храм, десь зайти в таку величну церкву. Я прийшла туди, наївна-наївна, а мене питають: ви куди? Я кажу, я в церкву. Вони такі: 14 євро, каса там. Насправді, вхід в церкву не дуже дешевий, але сюди входить ліфт і можна піднятися на гору, подивитися краєвиди. Але, звісно, і тут також є лайфхаки, як зекономити на вхідному квитку. Церква входить в асоціацію Eesti Kunstimuseum, і кожну останню середу місяця тут можна пройти за 3 євро. Цього року ми сходили в ніч музею в цю церкву, коштував вхід 1 євро. Але ліфт не працював. Тому ми не потрапили на оглядовий майданчик, але я не сильно засмутилася, тому що, знову ж таки, якщо ви хотіли б сходити в Нігулісту церкву тільки заради краєвидів, то я б краще порадила вам передумати і відвідати церкву Святого Олафа. Туди вхід безкоштовний, піднятися на вежу буде коштувати чи то 1 євро, чи то 2 євро, не пам'ятаю точно. Види такі самі, трошки менше пафосу в церкві Святого Олафа. Так, вона не така давня, але краєвиди вони не поступаються зовсім. Так само видно все старе місто і так само видно море. Так от, про церкву, тому що вхідні квитки, звісно, важливі, але треба знати ще трошки деталей. Церкву Нігулісте назвали на честь Святого Миколая, тому що він був покровителем мореходців, тобто моряків. В Талліні був достатньо важливий порт, і церква була таким прихистком для торговців І вони навіть не гнушалися використовувати церкву як склад. Але врешті-решт ми маємо подумати, що з грузоперевозками років 500-700 тому було не все так райдужно, як зараз. Це було неймовірно дорого. Всі ці походи десь в далекі краї могли тривати роками. І коли ви привозили якісь товари звідти, то треба було гарно їх зберігати. А у церкви були захищені мури, в неї досить гарна кам'яна основа, і товари там дуже гарно себе почували. Там якісь були напади на ту церкву, але вони заливали оловом замки, і ніхто не міг потрапити в ту церкву. Тобто мури церкви були серйозно неприступні. Також церкву використовували як кладовище для знаті. Тобто зараз ви можете побачити, коли ви заходите в Нігулісте, то ви бачите на підлозі оці всі квадрати плит поховань. В одній залі дуже гарно видно, в іншій залі вони застелені килимами. Тут нічого дивного з похованнями немає. Знать завжди використовувала церкви для того, щоб зберігати свої останки, щоб ними ніяк не гнушалися. Ну і увіковічити себе, так само, як увіковічена церква, так само і увіковічені їхні могили. Що ще цікавого в церкві є? Є дуже цікаві ікони, такі, можна сказати, як картини середньовіччя, на якому зображені події життя. І ще момент, яким естонці дуже пишаються, в Нігулісте церкві знаходиться частина картини «Танок смерті». Навпроти, звісно, є лавочка, на якому можна посидіти, подивитися на картину, подумати про вічне. Але насправді, якщо ви не великий шанувальник картин і не можете похизуватися тим, що ви дивитесь на картини годинами, занурюєтесь в атмосферу, то на церкву можна закладати хвилин 20-30, там обійти, вона невелика всередині. Є внутрішній балкон, вибачаюсь, не знаю, як архітектурно правильно то називається. Там також знаходиться невеличка експозиція, якихось прикрас, декілька картин, ну, власне, і все. Нігулісте церква також використовується дуже часто, як і ратуша під концерти, тут є орган. І, звісно, так само, як в ратуші, неймовірна атмосфера. Я не знаю, як кому, мені подобається як під настрій сходити на такий концерт, коли ти відчуваєш ту всю атмосферу середньовіччя. Так, ти приходиш в нормальному одязі, тобі не потрібно перевдягатися і вдавати, що ти там якась середньовічна дама. Ні, просто приходиш, сідаєш, і якщо у вас буде нагода, то пораджу обов'язково сходити на такий ось концерт. Тому що це краще, ви отримаєте і задоволення від прослуховування музики і заодно зможете подивитися зали церкви. І третя місцина, яку я б хотіла порадити обов'язково відвідати, можливо, вона не має такої історичної цінності, як ратуша і Нігулісте церкви, але вона однозначно залишиться у вашому серці. І хлопці або чоловіки, якщо ви зберетеся десь на побачення з дружиною чи дівчиною, подумайте про цю локацію, вона дуже-дуже романтична. Замок Щоправда, він знаходиться кілометрів 5 від центру міста, ви можете дістатися або на авто, заїжджайте на парковку, безкоштовних місць дуже маленька кількість, або, звісно, громадським транспортом, або можна прогулятися від Кадріоргу. На території замку Мар'ямаа знаходиться відразу два музеї. В будові замку знаходиться історична експозиція від 1917 року до сьогодення. В замку декілька поверхів, багато цікавих деталей про повсякденне життя естонців. Можна посидіти в старовинному авто, зробити, звісно, селфі там, або зайти в кімнати, які мебльовані під різні епохи естонського життя. Але найголовнішою родзинкою замку є вежа. Дуже раджу приходити сюди, помилуватися заходом сонця. Сонце сідає за море на фоні старого міста. Дуже-дуже гарно, дуже-дуже романтично. Це для хлопців, які планують побачення. Серце дівчини точно розтане. Раджу приходити або в травні, або в вересні, коли вже сонце врешті-решт або ще сідає, або вже сідає. Тому що влітку, звісно, ви не побачите ніякого заходу сонця, бо музей зачиняється набагато раніше, ніж те сонце взагалі сідає. Бо сонце сідає на трошки десь о другій ночі, а музей зачиняється десь о шостій, о сьомій. Додатково тут можна пригостити дівчину або самому посидіти і помилуватися морем в кафе на першому поверсі замку. У них є столики на подвір'ї біля фонтану, також дуже затишно. Ціни середні, є декілька коктейлів, можна взяти келих вина або можна взяти якийсь тортик з кавою. Здається, в них є якісь сендвічі, там їжі небагато, дуже простеньке меню, але з другого боку там багато і не треба. Головною прикрасою цього кафе є тераса і вид на море. Також на території замку Мар'ямаа знаходиться музей кіно і театру. І якщо ви плануєте зустріти захід сонця на вежі замку, але все ж таки хочете відвідати обидва музеї, то раджу починати з музею кіно і театру. На музей кіно і театру можете закладати десь годину. Він досить цікавий, дуже багато атрибутів для зйомки кіно, старовинні камери різних часів. Переважна більшість їх знаходиться на першому поверсі, але за родзинкою треба трохи пополювати і піднятися на другий поверх. Там невеличка територія на другому поверсі, на якій знаходяться старовинні проектори і калейдоскопи. Я вже давно не дитина, але коли я їх бачу, мене охоплює таке неймовірне відчуття якоїсь казки. Вхід в музей також коштує грошей. Звісно, якщо ви плануєте піти в один з якихось музеїв, то кожен музей окремо коштує по 11 євро. В обидва музеї можна купити квиток за 16 євро. З лайфхаками безкоштовних квитків тут трохи складніше. В них буває всього 3 рази на рік, коли можна прийти безкоштовно або прийти за 1 євро. 18 травня – день музеїв, 19 лютого – день народження музею і 22 березня, не пам'ятаю, що це за урочиста дата, але також можна безкоштовно приходити в цей музей.
До речі, 18 травня – ідеальна дата для того, щоб прийти сюди, подивитися захід сонця з коханою людиною. Або навіть самому, якщо ви сама у себе кохана людина. Якщо вас не цікавлять музеї, то все одно територію замку Мар'ямаа дуже гарно облаштована галявина. Власне, сюди можна прийти, просто посидіти, є для діток гарний майданчик, або взяти з собою якусь їжу і організувати на кшталт пікніку. Якщо ви будете тихенько сидіти, нікому не заважати, їсти свою піцу чи якісь сендвічі, пити сік або приховано якийсь алкоголь, не створюючи при цьому галасу і не привертаючи багато уваги, не виставляючи пляшки на показ, то ніхто вам і слова не скаже. І плюс є безкоштовний такий бонус для всіх. Він схований за замком Мар'ямаа. Це галявинка, на якій позвозили Ленінів з усієї Естонії, а також пам'ятників важливих персон за часів радянської Естонії. На цьому буду завершувати, щоб не затягувати відео. Дуже сподіваюся, що інформація була вам корисна і ви зможете нею скористатися і краще адаптуватися в Естонії. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку і гарного нам дня!